Оснащеність кабінету робототехніки та юні конструктори настільки вразили Костянтина Жеваго, що він не приховував захоплення від побаченого та почутого. Викладач з робототехніки Олександр Роман з гордістю розповідав про надбання своїх вихованців.
Вот робот-подъемник. Он может поднимать, опускать, отъезжать. То есть ребята уже готовятся, чтобы и на Полтавский ГОК, и внедрять робототехнику там. То есть, а еще вот очень интересный вариант. Даня и Саша, принесите, покажите нам свою разработку. Две технологии, квадрокоптер и робототехника. Мы сделали манипулятор и можем спасать животных, например. Мы можем полететь и что-то перевести. То есть, кстати, сегодня мы уже проводили на улице эксперименты, все у нас получается, можем даже видео чуть-чуть продемонстрировать.
Очень интересно. Но это тоже и технология безопасности тоже очень интересная, когда если надо что-то как бы там убирать, откуда-то относить, как бы, чтобы не страдали от этого потенциально какие-то риски люди не несли.
Да, и
А касательно вот этой вот роботизации как бы подъемника, Виктор Викторович знает, мы сейчас ведем на Полтавском ГОКе проект автоматизации буровых установок Atlas Copco Pit Viper. Эти будут установки буровые работать вообще без людей, сугубо только с оператором, который будет находиться там в десятках километров или может находиться в сотнях километров, потому что на борту карьера находится, а в Австралии, там, где мы купили эту технологию, это технология австралийско-американская, и мы ее внедряем сейчас на Полтавском ГОКе, у них операторы находятся на расстоянии 1300 километров от того, где находится буровая установка.
На борту карьера, да.
Сами карьеры находятся в Западной Австралии, а операторы находятся в городе Перт, Австралия, в 1300 километров от того, где находится горно-обогатительный комбинат.
ничего себе. Ну, мы...
Вот у нас такая же будет сидеть диспетчер, он будет находиться в заводоуправлении или на борту, а сами машины будут абсолютно автоматизированы, и это уже будет до конца этого года. До конца года уже несколько наших буровых станков будет полностью автоматизировано. И нам нужны будут знания молодых людей, которые вы научите, для того, чтобы они правильно писали программы и правильно помогали нам очень качественно выполнять работу на производстве, на предприятии. Это очень важно.
Юні робототехніки особисто займаються програмуванням роботоконструкцій, беруть участь у конкурсах, де посідають призові місця. Костянтин Жеваго дав високу оцінку впровадженим інноваціям у загальноосвітній школі №1. Також запропонував учням та вчителям згодом відвідати Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат і вже там побачити, як втілюють на виробництві новітні технології.
Як ми закінчимо проект по переведенню бурової техніки на повністю автономну роботу, хоча б перші 2-3 пітвайпери, які насправді коштують багато мільйонів доларів, але вони для нас дуже потрібні, щоб виробляти Буровзривні роботи, вибухові роботи, і без чого ми не можемо добити сировину для виробництва окатишів, то обов'язково я запрошую вас всіх і дітей, щоб ми поїхали до кар'єру і вам показали повністю цю автоматизовану техніку, а після цього поїхали до диспетчерського центру, де ви подивитесь на все це дистанційне керування цією технікою.
Дистанційне керування.
Тому що це насправді сама-сама передова технологія, яка тільки існує в світі. На сьогодні я можу вам так сказати, що на теренах СНД ніде такої немає, те, що ми зараз робимо. А взагалі в Євразії тільки два підприємства працює, ми над цим і ще єдине підприємство, яке знаходиться в Швеції, наш прямий конкурент. Оце вони два роблять, а Atlas Copco – це американська шведська компанія, шведський концерн, але з великими операціями в Сполучених Штатах Америки. І для них це природньо, коли вони шведська компанія, наш конкурент, вони це роблять з американсько-шведським концерном. І для них це дуже неприродньо, коли вони почули, що ми хочемо також це зробити тут в Україні. І взагалі вони сказали, як це так може бути, що вам це потрібно. Ми кажемо, повірте, що нам все потрібно, що є дуже передове. Ось так, тому я вас запрошую, обов'язково приїжджайте, як тільки ми це запустимо в виробництво, як тільки це буде в експлуатації, то обов'язково приїжджайте, подивитися.
Да, ми щасливі. Ми хочемо.
А я хочу обов'язково, щоб діти на це подивилися і самі розуміли для себе майбутню свою професію, що саме і ваші знання, ваші оця освіта, все те, що ви робите, ваші напрацювання, вони дуже нам потрібні в економіці, в виробництві. Тому що без цього не можемо ми давати робочі місця, працевлаштовувати ваших батьків, не можемо працевлаштовувати інших людей з інших галузей промисловості, а саме головне виплачувати їм гідну заробітну плату, сплачувати податки, те, за чого місто живе, за те, що живе взагалі регіон, країна і будь-яка цивілізована громада.
Затим поважні гості навчального закладу відвідали сучасний Apple клас.